Друзяки, сьогодні з вами, як завжди, ARTIK, Затан Артем. Сьогодні ми грати дуже прикольну пісочницю під назвою Ragdoll Sandbox. Це, друзі, друга частина гри Ragdoll Playground, але її назвали, друзі, тепер Ragdoll Sandbox два. Можете знайти в плеймаркеті під такою назвою. Игрушка реально класна, друзі. Сьогодні вийшла обнова. Добавили Aim Master, це зброєю будемо, так скажемо, битися на наших цих, як і мелонів, будемо цькувати один на одного. Нажимаємо Sandbox, просто, друзі, будемо в пісочниці гратися. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, друзі. Є, бачите, чотири тут таких мелони, вони заблокіровані, треба платити гроші. Реально гра прикольна, додали багато чого нового, зараз подивимось, дивіться. Зброю додали ось такий меч вогняний, який горить реально прикольно. Також додали зброю ось до цю. Це, я так розумію, кислотний цей. Да, це кислотна фіговина. Так, друзі, також додали багато ракет. Ось це ракети, оце реально прикольно, дивіться. Зараз будемо дивитися. Одна, друга. І десь така була прикольна третя. Ось до вона, дивіться, це взагалі. Також є ядерна, але її зараз не будемо випробовувати, бо самі розумієте, тут все полетить к чортовій матері. Також, друзі, додали транспортів. Мех оце вже був, додали ось до ось таку, дивіться, маши... махіну. Ошибся. Правильно. Ось це теж ракета, це прикольно. Блін, щось я трошечки, друзі, неправильно зробив, але пофігу. На те я і дурбелик, щоб таке робити. Також, друзі, багато чого ще є, дивіться. Добавили гарбузик, це вже був. Про транспорт я говорив, вертоліт є. Кстати, також, друзі, з правої частини, що у нас є? Тут у нас, бачите, добавили локацію, ми можемо міняти план виду. Ось такий можемо, ось зима. Ось просто таке, як було. Прикольно? Прикольно. І гра реально класна. Також є магазинчик, де ви можете, друзі, купляти, але це треба реальні гроші платити їм. Також тут є спеціал. Ось бачите, ось до ці мелони, вони платні. Це скібіді туалети вже, вони мені, якщо чесно, вже остогидли оці скібіді туалети, вже дурнуватий якийсь на них спрос зараз є. Ну це фігня. Повніше ці скібіді туалети, фіговина повна. Так, друзі, на цьому буду закінчувати, бо більш нічого вам не покажу, не розкажу. Гра класна. Мені від вас треба лише підписка на телеграм-канал і на Ютуб, щоб продвигати мої відео. Буду дуже вдячний. Всі бережіть себе, будьте щасливі. І всього самого найкращого, па-па. Буду шукати для вас нові ігрульки.